До болю в очах, до серця сльози. Я чую, країно, твій стогін, та вірю, що ми не скорені всі, так близько до перемоги.
Валентину подяка передавати.
Душа у душі, пліч-о-пліч йдемо крізь пекло вогню і руїни. Та зможемо все, всім відсіч дамо. Ми в горі і в щасті єдині. Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. Від кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина. За нами правда, скоро згине зло. Непереможна наша Україна.
Вітаю, рівняни, вітаю, друзі. Перебуваємо в Донецькій області. Привезли для наших рівненських хлопців з Рівного, з Рівненщини ось такий банно-пральний комплекс для чотирнадцятого окремого стрілецького батальйону. Комбат, позивний Бегемот.
Дивіться, що хочу сказати. Хочу сказати всім дякую, ті, які допомагають батальйону. Це дуже слушна ідея, тому що парник. Чому? Бо хлопці приходять з нуля, самі розумієте, зараз морози по два дня стоять, стараємося їх міняти частіше, але не виходить. То вони прийдуть сюди, попаряться, погріються, будуть менше хворіти і будуть набиратися здоров'я. Дякую вам, дякую всім, що ви прийшли. Разом до перемоги.
Дякую.
Такі от ноші.
На спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за І усміхнуться сонцю діти. І янгол захистить крило,
Дуже
А, тут буржуй, еще и стиралка, ничего себе.
збереться
А, так это сауна, да?
За нами
А я думал, это баня. А, и баня, и сауна все вместе. Ну, я понял. Не, я просто думал, тут души там и все такое. А, тоже душ? А, ну да. Да ты шо, вообще класс. Я таки вже бачив. Ну,
Непереможна наша Україна, Україна.